Набори рослин у вашому фітоцентрі всі пронумеровані, а є такий збір, який називається УНОН. Що значить ця назва і для кого цей збір призначений?
Прадавна фітоетнологія українців. УНОН означає універсальний новітній оздоровний набір. Він таки дійсно універсальний, бо поєднує в собі лікарські рослини, і я зараз прочитаю які. Тут є гравілат міський, трава м'яти перцевої, плоди горобини звичайної, трава вербозілля звичайного, трава деревію, листки і квітки гречки посівної, зерна вівса посівного, трава материнки звичайного. Справа в тому, що те, що ми не одержуємо у зимовий період, коли немає можливості у нас вживати овочі і фрукти, то тоді ми повинні одержувати і від цього, значить, унону універсального новітнього оздоровного набору. Це теж, так би мовити, велика і потужна лікувальна напруга. І форма використання. Одну чайну ложку суміші заливають склянкою води 200 мл, кип'ятять на малому вогні 5 хвилин, настоюють 4 години і вживають по 50-100 мл 3 рази на добу за півгодини до їди. До напою доцільно додавати столову ложку меду або перетертих цукром плодів чорної смородини, малини, полуниці, агрусу тощо. Показаний такий напій повної пізньої осені, взимку, ранньої весни та раннього літа. Курс лікування 1-1,5 місяці. Отже, це оте, що хтось із вас запитував, чи можна вживати значить, для попередження найрізноманітніших обмінних і інфекційних недуг ранньої весни, ранньої осені, ранньої зими, да й не тільки. І тоді, коли ви відчуваєте, що недостатньо вживаєте садовини і городини, свіжої садовини і городини.